50 FPV-дронів розкладені по коробках та готові до відправки. В умовах сучасної війни ці пташки ледь не головна техніка, що потрібна на фронті. До того ж у якомога більшій кількості. Щодня кожен український екіпаж БПЛА витрачає таких по кілька десятків. Аби ліквідація окупантів була ще ефективнішою, цього разу для українських військових також підготували 50 скидів для FPV-шок та 110 для мавіків.
При інтенсивності штурмів, які зараз відбуваються, то цієї кількості нам має вистачити на 2 дні. Скиди – це моїх, особливо мавікістів, осколковий – це самий улюблений боєприпас. Вони кошмарять орків. У мене є такі пілоти, які відмовляються йти на зміну, поки не закриє сотню.
Окрім дронів, українські оборонці вкрай потребують на фронті мобільних засобів пересування, зокрема спецавтівок.
Є запит на баги, ми вже передавали їм баги. Тому наша команда буде виготовляти баги і передавати хлопцям. Вони себе хорошо зарекомендували, вони мають підвищену прохідну здатність, вони маленькі, вони мобільні, вони легкі, дуже ефективно себе зарекомендували для евакуації поранених і для підвозу БК.
Підготувати чергову партію техніки та баги для українських військових Вінницька міська рада спільно з Вінницькою громадою за підтримки міжрегіонального гумштабу обіцяють вже найближчим часом. Ілля Іскра, Вадим Інжиєвський. Новини за день. Телеканал ВІТА.